Друзі, привіт! Я рада бачити вас на моєму каналі та рада вітати вас на моїй кухні. Сьогодні разом з вами приготуємо квашену капусту на зиму у бочці. Рецепт дуже простий, готую завжди уже дуже багато років за цим рецептом. Я квашу і шатковану, і на голубці, цілі головки, все разом складаю у бочку, і в мене в бочці стоїть гарно аж до весни. Квашу звичайно, додаю сіль, лавровий листок та чорний молотий перець горошком. Тут у мене ще натертий червоний бурячок. Я люблю, бо вона в мене була капуста червона. Можна без нічого, або можна натерти моркву. Хтось любить із моркву квашену капусту. Це вже за бажанням. Я натираю червоний буряк і буду додавати до шаткованої капусти наш натертий буряк. Тож залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте готувати на зиму квашену капусту в бочці разом. І першим ділом будемо засолювати шатковану капусту. Я вже тут насипала у досить велику миску, або, як ми кажемо, у блюдо, і додаю. Тож почнемо готувати. Додаю сіль, лавровий листочок, поламаю, такий великий листочок я розламую на маленькі частинки. І добре переминаю руками. Цю процедуру, звичайно, можна робити відразу в бочці. Але так, щоб вам краще було видно, я роблю у великій мисці. Просто гарно переминаємо руками, так, аби наша капуста добре була перемішана разом з сіллю. Капусту я добре перемішала, ось так руками досить файно перетрощила, так що вона вже в мене починає навіть пускати сок. Відразу беру і висипаю у бочку. Ще раз повторяюся, що ви цю процедуру можете відразу робити у бочці.
Я додала ще чорний молотий горошок, перець горошком, просто не відзняла. Обов'язково все треба додати та перемішувати з горошком. Так, добре висипала я у бочку. Зараз розправляю і буду на дно складати капусту головками. Але перед тим я її виріжу і посолю. Так, я ще одну миску перемішала, додала, гарно втрамбувала і зараз буду накладати капусту цілими головками. Капусту вирізаю середину, так, небагато з кочана, таку ямку вирізаю і буду класти туди сіль. Ось так. Капусту я попередньо добре промила. На рахунок капусти я вибираю, аби була обов'язково тонколиста для голубців. Для шаткованої не обов'язково, але для голубців, аби в нас були гарні голубці, бо нам легко було крутити, нам треба вибирати гарну тонколисту капусту. Ось у мене, як бачите, така невеликих розмірів, з неї буде дуже легко накручувати маленькі голубці. Капуста у мене вся, як бачите, вже вирізана. І додаю всередину небагато солі. Одну столову ложку, таку не дуже велику, додаю у середину. Так, капуста в мене готова, складаю її на шар шаткованої капусти в бочку. Капусту я склала в бочку. На рахунок капусти можеш складати много плотно, я гарно уплотню шинкованою капустою зверху. Я багато не квасню головок, покладу ще один ряд сяк само головок, і для мені на зиму цього буде достатньо. Ви можете складати гарно, плотно головки, шар головок. Просто уточняю, бо ви розуміли. Готую відразу другий шар. Тепер вже відразу в бочці буду перемішувати і втрамбовувати гарно, плотно капусту шинковану у бочку. Файно перемішую, це вже, бо ви розуміли, на головках шар шинкованої капусти. Другий шар шинкованої капусти у мене вже готовий. Обов'язково добре перемішуйте та уплотняйте руками капусту у бочці. Ну, далі знову вирізаю кочани з капусти і обов'язково буду просолювати наші головки. І взагалі капуста повинна бути добре просолена.
В такому разі вона буде гарно зберігатися аж до самої весни і буде хрумка та смачна. Розрахунок солі на капусту. У мене тут 30 кг шинкованої та головками разом капусти, плюс небагато буряка, і враховуємо те, що у бочку ми наливаємо ще воду. У мене на це все пішло 1 кг солі. Солі я кладу досить багато, так, щоб капуста добре зберігалася і була хрумка. Якщо просто шинковану капусту квасимо у банках, тоді розрахунок солі йде зовсім інакший. На кілограм шинкованої капусти йде 20 грам солі. І гарненько це все теж перемішуємо, складаємо в банки, і вона гарно зберігається. Смачна та хрумка. Але коли закладуємо у бочку, тут цілі головки, плюс наливаємо воду, це все ми враховуємо, то солі, відповідно, йде більше. Я думаю, ви мене зрозуміли.
Другий шар головок я доклала. Зараз знову буду накривати шинковану капусту з буряком. Якщо ви замітили, я квасню капусту в бочці у такому піщевому пакеті. Він продається там, де можна придбати його в будь-якому магазині, де будете купляти капусту. Дуже зручно саме в такому пакеті кваснити капусту.
Ну це вже, власне, у мене самий верхній шар з шинкованої капусти. Все аналогічно посолила, додала буряк, лавровий листок, перець горошком. Добре перемішую та уплотняю капусту. Ну ось, власне, і все. Капуста моя в бочці, і що ми робимо далі? Далі нам треба накласти груз. Складаємо на капусту з дерева вирізані кружки, ми так називаємо дерев'яні кружки. Я їх добре помила і замотала харчову плівку, просто щоб не було лишнього запаха. І на кружки накладаю камінь. Камінь добре помитий, можна так само замотати харчову плівку, але вже не обов'язково, так як сам камінь не буде вже у воді. Воду наливаємо у бочку просту холодну воду. Добре її нам треба посолити, аби вода була солена. Я вже попередньо вказала, скільки в мене пішло солі і на воду, і на всю капусту. Так, воду добре нам треба посолити, аби була солена, і заливаємо так, щоб вода гарно накрила капусту. Дерев'яні кружки повинні бути злегка у воді.
Далі кладемо камінь, і ця капуста у мене буде 3 дні у теплому місці, після чого ми її виносимо у погріб, у прохолодне місце, і зберігається капуста так аж до самої весни. І ще один нюанс, капусту я не накриваю плотно. Для того, коли вона буде сквашуватися або вуглекислий газ з неї мух виходити. Я просто накриваю бочку полотном. А коли вже наша капуста добре сквасниться, тоді можна буде накрити її і кришку. Я все вам розказала, думаю, ви мене всі зрозуміли. Якщо комусь щось буде незрозуміло, пишіть, обов'язково дам відповідь. Дякую всім за увагу, дякую, що були разом зі мною на каналі. Сьогодні я з вами прощаюся, бажаю мирного неба, приємного дня і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.